Під час ведення повномасштабної війни кров є важливим елементом в порятунку людських життів, як військових, так і цивільних. Тому з цією метою співробітниками ГУНП Львівської області було проведено благодійний захід по здачі крові до Львівського обласного центру крові. Поліцейські, які здавали кров, це дільничні офіцери поліції, які 18 числа будуть святкувати своє професійне свято. Усі поліцейські вірять і знають, що їхня кров врятує чиєсь життя. До доброї справи долучилося управління превентивної діяльності ГУНП у Львівській області. Переконані, що сьогоднішні зроблені донації підуть на лікування захисників нашої України.